Усім привіт! Сьогодні говоримо про Notion – незамінного помічника для тих, хто любить організовувати свій творчий та робочий простір. Я натрапила на нього випадково і спочатку не оцінила його по заслугах, оскільки він позиціонувався як трекер звичок, календар, нотатник. А особисто я віддаю перевагу паперовим варіантам для того, щоб складати список на тиждень, день і відстежувати свій прогрес. Але взимку я вирішила створити свій читацький щоденник для того, щоб відстежувати, коли, скільки і які книжки я читаю. І логічним вибором для цього був Notion, оскільки я познайомилася вже з його можливостями на Udemy. Сьогодні пропоную вашій увазі те, як я користуюсь цим ресурсом для своїх хобі, роботи і, сподіваюсь, це стане вам у нагоді. Отож, мій читацький щоденник має доволі лаконічний вигляд. Тут лише книжки, які я вже прочитала і які тільки збираюсь. Ті, які збираюсь, мають вигляд простого списку, і їх можна було б зберігати в будь-якому іншому нотатнику або записничку, але мені подобається, що все, що стосується літератури, знаходиться в одному місці. Книжки, які вже прочитані, мають вигляд простої бази даних із назвою твору, ім'ям автора, датою, коли закінчила читати цей твір, та відміткою про те, чи був цей твір на обговоренні в книжковому клубі, який я відвідую. Кожна книжка має вигляд сторінки із обкладинкою, основною ідеєю, анотацією і моїми думками, а також місцем для текстових цитат і цитат у вигляді картинок. Додати нову книжку дуже просто, оскільки я маю шаблон для них. Давайте візьмемо, до прикладу, «Сім смертей», Евелін Хардкасл. Як ви бачите, тут є місце, де ви можете просто вводити своє що завгодно, а можете використати шаблон. Я користуюсь шаблоном, де я можу додати обкладинку. Я стараюсь робити це по посиланню, оскільки не хочу дуже перенавантажувати систему Notion через те, що вони дуже добрі і дають можливість безкоштовно користуватися їхнім ресурсом. Ну і далі тут лише текст вводити. Ось все. Так виглядає мій читацький щоденник. Для роботи я користуюсь іншим дашбордом. Я викладаю англійську, тому для мене важливо, щоб студенти мали місце, де вони можуть стежити за власним прогресом, а також мати всю необхідну інформацію для домашнього завдання і також для наших занять. Ось так виглядає сторінка студента. Ця дівчина любить подорожі і кімнатні рослини, тому її сторінка має такий вигляд.
На першому місці у нас невеличкий трекер прогресу, в якому щомісяця змінюється інформація про відсотки відвідання занять і також відсотки виконання домашки. Потім іде секція з корисними посиланнями на платформи Zoom, Miro і платформи для виконання домашки, інформація про оплату і посилання на підручники. Нижче є розклад. Обожнюю toggle-лісти, оскільки вони спрощують візуальне сприйняття. Дивіться, скільки інформації поміщається сюди в один toggle. Ем, в кожному місяці у мене є база даних з датою, темою, домашкою, словами, додатковими матеріалами, а також відміткою про виконання чи невиконання домашнього завдання. І наостанок прогрес-трекер, який я заповнюю вручну. Звісно, є формула, яка обчислює відсотки, але мені доводиться щомісяця вводити кількість запланованих занять і кількість фактичних занять. Звісно, в платній версії це можна зробити все набагато швидше і автоматизованіше, але поки так. На цьому все. Так я користуюсь Notion для хобі і роботи. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую за перегляд.